Вранці 5 травня до поліції Снятина звернувся 35-річний чоловік. Він розповів, що залишив авто біля свого господарства, а коли повернувся, машини уже не було.
Отримавши повідомлення, поліцейські негайно виїхали на місце злочину і вже невдовзі виявили викрадений легковик на одній із вулиць Снятина з механічними пошкодженнями. Поліцейські опитали можливих свідків події, очевидців та перевірили наявність камер відеоспостереження неподалік вчинення місця злочину. Вже за лічені години оперативники розшукали зловмисника. Його затримали за місцем проживання.
Викрадачем виявився 19-річний житель Снятина. Він сів у незачинене авто та поїхав, але не впорався з кермом і врізався в бетонну огорожу.
Наразі поліцейські розслідують ще одне кримінальне провадження щодо вчинення фігурантом майнового злочину. Правопорушника слідчі затримали у процесуальному порядку. Його дії кваліфікували за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом. Затриманому вже повідомили про підозру та невдовзі оберуть запобіжний захід.
За законом йому загрожує від 5 до 8 років тюрми. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».